Добрий день, мої любі дітки! Пропоную послухати вірш, який написала Катерина Перелісна. Називається «Весна». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Дітки, чи сподобався вам віршик? Так. Про яку пору року розповідає автор? Так, про весну. Що з весною настає? Так, сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Так, ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворонок дзвенить. Молодці, мої любі дітки. Дякую за увагу. До побачення!